Добрий день, дякую, будь ласка, за можливість задати питання. Гасич Леся, обоз.UA. Питання щодо військового виробництва і нашої зброї. Німецькі партнери заявляли, що вже будують другий завод, а раніше ви говорили про дрони, ракети «Паляниця» і нашу балістику. Розкажіть, будь ласка, про успіхи, як вони, летить, не летить і що тут?
Паляниця летить, Пекло летить, Рута летить, мають успіхи, мають військові цілі, мають попадання. Тільки можу подякувати нашому оборонно-промисловому комплексу, нашому виробництву. Ці три речі летять. А балістика готується. Дякую.